Друзі, привіт! Спеціально до свята весни компанія Фармасі підготувала дуже гарну пропозицію. Знижка на питний гідролізований колаген 500 гривень. Весь курс питного колагена, який складається з 15 отаких пляшечок, коштує 1559 гривень. Що ж таке колаген і для чого він взагалі потрібний? В колаген входить білок, який забезпечує пружність вашої шкіри, який відновлює пошкоджені тканини, який відновлює ваше волосся, який укріплює ваші нігті. Шкіра після нього стає така зволожена, дуже гарної якості. І ще що саме головне для мене, який фактор, чому я регулярно вживаю колаген, тому що ваші рухи, ваші суглоби стають дуже рухливі, і ви стаєте такою мегаактивною. То вам щиро рекомендую замовити за цією супер.